Світлячки. А зараз хочу показати вам, які аромати сьогодні мене підтримують. Це два шипра, <clears throat> але такі своєрідні, які я дуже давно не одягала. Ось цей Сальвадорчик уже другий день поспіль зі мною. Sunrise, да, оцей Cadaqués, In Cadaqués. Тридцяточка тут морські ноти, запашність в серці, ладан олібанумний, з амбровим таким відливом на кедровому, красивому, смоляний такий амброво-ладаний акорд, кедровий саме, ну і кедрова дерев'яха. Оце, що я чую, основні акорди. Дуже мене підтримує, вже другий день поспіль. І сьогодні мені захотілося, дуже давно не одягала, один з моїх улюблених зелений водний білоквітковий Шаріоль. Мій самий улюблений, один з улюблених взагалі парфумів. І в цьому бренді мій фаворит, це вже знятість. Один флакошик маю, бережу його, але давно не одягала і прям з самого ранку зажадала знову його відчути. Водні ноти, зелені ноти, те, що відчуваю, білоквітковий акорд на делікатній квітковій такій пудрі, чуть-чуть анаїс-анаїсні, так відголосками. Білі квіти дуже красиво вкроєні. І база така пушисто-ванільна, деревна. І пудра така, <clears throat> тут не тільки квіткова, а й делікатно альдегідна, але без плотності, без зайвого, знаєте, такого вайба. Тобто це шипер такий водний, зелений білоквітковий шипер. Ванільно-пудрово-кедровою базою такою пушистою, ненав'язлива тут така ваніль. Відголосками тут більше зелено-водних і білоквіткових акордів. І красиво запудрений, дуже красивий аромат. І він на тему, до речі, ну як він авторський, але він мені деякими відголосками нагадує один з моїх самих-самих улюблених парфумів саме нішевого сегмента, Nobile бренд і парфуми Casta Diva. Не так часто зараз вони зустрічаються. Один з моїх теж улюблених зелено-водних саме делікатно припудрених шипрів. І от Шаріоль, він саме в такій стилізації. Вони не клони, звісно, але ідентичні, так скажемо, по духу парфумерному. Ось такі два аромати сьогодні мене, так скажем, оберігають. Світлячки, канал у нас парфумерний. Будь ласка, поділіться в коментах, які парфуми сьогодні оберігають вас. Нашу рубрику «Аромат дня» ніхто не відміняє.